Яка середня тривалість життя кейсеваку?
Це дискусійне питання, бо одні люди не готові витрачати там великі кошти на хорошу машину, бо машина живе недовго, з їх слів. А деякі автомобілі там їздять з початку двадцять другого року а, по цей день. Тобто по-різному. Залежить від умов, де воно працює, від напрямку, де машина працює, ну і від екіпажу, звісно. Якщо ти там його не закамуфлював, не прикрив, ну, машина проживе недовго.
Тобто, умовно кажучи, поставляючи в підрозділ в бригаду кейсевак, він може там прожити рік-два, а може, в принципі, тобто, щоб люди не дивували, що ми там закрили потребу якоїсь бригади підрозділу і з-, ще раз збираємо гроші на них.
Да, в нас був випадок, коли ми підготували Паджерік, один теж кейсевак. Він виїхав на позиції і в той же день згорів. Ну, прилетіло там чи F P V, чи що там було. А, тому, да, питання в тому, що е, люди зібрали гроші на кейсевак, передали на підрозділ і все, галочку поставили, все, ми більше їм не допомагаємо. Ні, так не працює. Ти можеш передати десять автомобілів, ці десять автомобілів, не дай Бог, там згорять через два тижні. І знову треба ці машини. Тому це нагальна, постійна, перманентна потреба.